Сьогодні 15.10, на бюджетній комісії присутні 5 депутатів, кворум є, порядок денний всіх на руках, вивчали, давайте по порядку денному.
Перше питання порядку денного. Про затвердження звіту про виконання бюджету Степанківської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року.
Значить, як і щоквартально, дається проект рішення про затвердження звіту. Звіт вам розданий, його скорочений варіант щодо виконання по дохідній частині, по сплаті платникам. Даний проект рішення був оприлюднений і можна було з ним ознайомитися. Дивіться, що хоч потрібно сказати, я скажу коротенько, це багато сторінок цього звіту. Якщо ви хочете, ви можете ознайомитися з проектом ще додатково. Фактично за 9 місяців надійшло 64 мільйони 337 тисяч гривень. По загальному фонду надійшло 63 мільйони 537 тисяч. Це 105% виконання. І по спеціальному надійшло 800 тисяч 553 тисячі гривні. 800 тисяч 553 гривні. Що стосується саме наших власних надходжень, це ті податки, які ми збираємо у бюджет, то їх виконання складає 103,7% і це 48 мільйонів 155 тисяч. Решта – це міжбюджетні трансферти, це субвенції, які надаються нам з державного і обласного бюджету, які складають 16 мільйонів 182 тисячі і складають 101%. Тобто всі субвенції надходили нам вчасно, в повному розмірі і були профінансовані. Це і освітня, і доплата педагогам, і ті субвенції, які по соціальному захисту, які надаються з області, тобто всі субвенції надходять вчасно. Слава Богу, все добре, і не тільки ці субвенції, а й ті субвенції, які нам планують інші громади на фінансування місцевої пожежної команди і на комунальну установу Центр професійного розвитку педагогічних працівників, теж громади вчасно, згідно договору, перераховують щомісяця до 10 числа вже всі платежі перераховують. Тому вже ця робота налагоджена і все виконується і працює. Що стосується платників, ви бачите, і сьогодні ми вам роздали, можете ознайомитися. Ви бачите по аграрному сектору і по промисловості. Лідерами серед сплати податків є Національна горілчана, яка за цей період сплатила 13 мільйонів 790 тисяч. І Малобузуківський гранітний кар'єр 3 мільйона 199 тисяч. Також Укравто Черкаси 1 247 тисяч сплачених податків. Податки ці різні, ПДФО. Найбільша частка, звичайно, складає податок на доходи фізичних осіб. В меншій мірі оренда, єдиний і земельний податок. Що стосується аграрного сектору, ви теж можете з цим ознайомитися. СТОВ Степанки 1 554 тисячі. Одні з тих, хто одні з найбільших, хто фінансує. Нікопольська зернова компанія 1 131 тисяча.
Смілянський агросоюз 625 тисяч, ТОВ Голув'ятинська теж на рівні 1 399 тисяч сплата йде. Це ті, що я найбільше називаю. І сам виконавчий комітет із своїх податків, із ПДФО працівників усіх шкіл, клубів, всього виконавчого комітету сплатив податки 4 мільйони 401 тисяча. Тобто ми ж самі теж сплачуємо податки ПДФО, екологічні і інші податки сплачуємо у бюджет громади. Що стосується видаткової частини, теж в проєкті все є. За даний період затримки немає, якогось дебіторської, кредиторської заборгованості фактично у нас у великих ніяких обсягах немає. Якихось депонованих виплат теж цього всього у нас нема, затримок у фінансуванні. Якщо кредиторська заборгованість якась залишається з місяця в місяць, то тільки в зв'язку з тим, що казна є черговість і казначейство профінансовує це там на наступний місяць в повній мірі гасить ці всі виплати. Звичайно, до кінця року можуть бути затримки в платежах, як і щороку, ну це вже інше питання. У видатковій частині ми повністю все, що було необхідно, фінансували для закладів освіти, закладів культури, соціального захисту, місцеву пожежну команду. Профінансували ми теж субвенції, які укладені були договори, на підтримку військових, на громади, які ми фінансуємо, і весь благоустрій і соціальний захист, соціальний напрямок. Ну, в принципі, всі платежі, які були заплановані, поточні, капітальні, все згідно актів виконаних робіт, все профінансовано. Якщо є питання, задавайте.
Є питання?
Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Клименко за. Куч.
За.
Гаврилова.
За.
5. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від 21.12.24 номер 6127 8 скликання про бюджет Степанківської сільської територіальної громади на 25 рік.
Значить, проект рішення пропонується розглянуто було звернення двох головних розпорядників – виконавчого комітету і відділу освіти. Дані головні розпорядники, вони збирають ті пропозиції, які надходять їм від закладів і установ, і формують єдине звернення, тому ви були ознайомлені, ми вам надсилали проект по пояснювальній, ви могли ознайомитися, переглянути всі позиції, все, що ми пропонуємо. На цю сесію пропонується і розподіл вільного залишку, і перепланування дохідної частини і збільшення, і розподіл субвенцій, і перепланування між цими головними розпорядниками в зв'язку з створенням відділу освіти. Тому давайте зразу йти по позиціях. Апарат виконавчого комітету. Придбання додатково плануються кошти на придбання паперу офісного 60 тисяч, системних блоків 52 тисячі, накопичувачів 7 550 гривень і 20 тисяч це меблі. Далі чорнобильці, пільгове медичне обслуговування, зубопротезування додатково дофінансувати 40 тисяч гривень. Благоустрій 50 тисяч гривень – це обрізка аварійних дерев, послуги. По коду 6060 – це наші амбулаторії. Виконання робіт згідно робочого проекту, поточний ремонт зовнішнього електропостачання амбулаторії загальної практики у селі Хацьке.
у сумі 44 тисячі і фінансування робіт по капремонту адміністративної будівлі по вулиці Ситника 99 тисяч гривень. Проекти землеустрою 39 900, фінансування виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земель під проектними польовими шляхами в межах села Степанки. Субвенції. Субвенція по 9770, ПМСД Червонослобідська 62 тисячі на покращення матеріально-технічної бази і Тернівська 21 тисяча теж на покращення матеріально-технічної бази. По коду 9820 це субвенції державному бюджету, СБУ 200 тисяч, ДСНС 100 тисяч гривень. Що стосується коштів, які передаються від апарату виконавчого комітету і по всіх кодах виконавчого комітету до відділу освіти як новоствореної юридичної особи. По апарату перша стаття заробітна плата 76 тисяч 240, друга стаття єдиний соціальний внесок 16 тисяч 773 гривні. Садочки, продукти харчування, економія 500 тисяч, відрядження 5 тисяч 10 гривень. Школи, заклади загальної середньої освіти, продукти 500 тисяч економія, відрядження 16 тисяч 560 гривень економія. Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Кошторисні призначення всі передаються відповідно під освіту, оскільки цей заклад повністю перейшов під відділ освіти як головного розпорядника. Заробітна плата перша стаття 265 тисяч 323 гривні, друга стаття 80 тисяч 17 гривень, послуги 67 тисяч 29 гривень, теплопостачання 16 тисяч 422 гривні, водопостачання, водовідведення 4 тисячі 950 гривень, електроенергія 18 тисяч 870 гривень, оплата інших енергоносіїв 741 гривня. Що стосується самого відділу освіти як юридичної особи, значить, до них ми перераховуємо і маємо прийняти субвенцію на доплату педагогічним працівникам. Перша стаття 770 тисяч 820 гривень і єдиний соціальний внесок 169 тисяч 580 гривень. Продукти харчування, субвенція державна 232 тисячі теж для відділу освіти будуть плануватися на харчування наших дітей у початкових класах. По коду 1142 інші виплати населення 3836 гривень. На виплату обласних стипендій для учня. Є учень один, який потрапив під виплату обласної стипендії відповідно до тих олімпіад, і ці кошти надає нам область. Що стосується самого адміністрації, апарат відділу освіти, додатково напланувати на придбання 30 тисяч для придбання меблів і по послугах по 2240 додатково на оплату послуг з проведення відкритих торгів. Значить, садочки. Додатково придбання 14 тисяч на придбання господарських товарів, а зокрема металопрофілю та саморізів. По коду 2282 оплата навчання працівників з охорони праці 800 гривень. Школи наші, заклади загальної середньої освіти. Заробітна плата додатково 600 тисяч, єдиний соціальний внесок 132 тисячі, придбання 18 тисяч, з них Насос для води 12, генератор для автобуса 6 тисяч. Відрядження закладам, працівникам закладів 13 тисяч 440 гривень. І оплата за навчання працівників 20 тисяч 300. Там навчання і кочегарів, і по охороні праці. Будинки культури теж навчання працівників 1500. Садочки. Садочки планується, значить, кошти на придбання пелетів та дров. Зокрема, на садочки планується 155 тисяч, з них на придбання дров 60 тисяч, на придбання пелетів 95 тисяч гривень. Школи теж придбання пелетів і дров, загалом 674 тисячі 500. На всі ці кошти підуть на придбання пелетів. Будинки культури 268 тисяч, на придбання дров 40 тисяч та пелетів 228 тисяч. І що стосується самого апарату освіти, він приймає ті кошти, які їм передає виконавчий комітет, і відповідно вони приймають кошти в сумі 76 тисяч 240 гривень на заробітну плату і 16 тисяч 773 гривні на єдиний соціальний внесок. Також по садочках уже приймаємо кошти, ті, які передає виконком під освіту, на продукти харчування 500 тисяч, відрядження 5 тисяч 10 гривень, школи 500 тисяч харчування і 16 тисяч 560 – це відрядження. Це все кошти, які ми переплануємо. І так само Центр профрозвитку на загальну суму 453 тисячі 352 гривні повністю під освіту передаємо їхні залишки, їхню економію з заробітної плати і енергоносії, послуги, які вони недофінансували. Що стосується також, що стосується Центру професійного розвитку, то теж було звернення 1560 гривень із послуг перепланувати на навчання працівників. Тому теж пропонуємо це перепланувати. І що стосується спеціального фонду, то тут теж переплановуємо з виконкому на відділ освіти кошти в сумі 515 тисяч 800 гривень. Вони були заплановані на виконання капітального ремонту погребу під захисну споруду цивільного захисту, найпростіше укриття, ясла садок «Веселка». Роботи не були виконані, є наявна економія, тому пропонуємо ці кошти передати під освіту вже, щоб вони дофінансовували ці роботи. І що стосується екології, то теж 100 тисяч пропонуємо за рахунок залишку природоохоронного фонду. У нас є залишок з початку року, і за рахунок цього залишку спрямувати його на фінансування заходів по місцевій програмі, а зокрема фінансування послуг ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Оскільки є в цьому потреба, у нас є залишок, там більше 700 тисяч, і ми постараємось його туди перепланувати, в кінці року ще профінансувати ці роботи. Ну, оце все, те, що стосується ще спеціального фонду.
Давайте по пілетах. Ми збільшуємо тоді?
Закупівлю.
На 300, на 300 хоча б 400 тисяч.
Ну, якщо є потреба, то будемо збільшувати.
Чи на скільки?
Зразу все.
Ну, гляди, з нового року подорожчає.
Ні, треба купляти в цьому році 100%.
У нас вільних залишків вистачить там, щоб збільшити, Тамара?
Вільних залишків вистачить.
Вистачить?
Да.
Дешевше буде тільки в травні червні.
Загалом тут
Так як цей рік було по
Тьоска, ми зараз не знаємо, що буде слідуючий рік з вами.
мільйон, зараз 1 097 500.
Світлана, скільки вам
2 мільйони там я рахувала.
А скільки зараз виходить?
У нас все рівно не хватить.
А мільйон. Що мільйон просто запланувати?
Зараз заплановано 1 097 500.
Та й все, вже підняли.
Це на всі заклади. Ну, якщо 2 мільйона сюди спланувати, то тоді ж відповідно до, ну, розкинути на які заклади.
Та може не буде так холодно, будемо тоді дивитися, коригувати. А в червні, травні вони будуть по 5, так як цей рік було.
А де складірувати їх, Віталій?
Кого складірувати?
Ну, оце все, що ви закупили.
Ну, вони підвозять нам.
То вони ж не будуть закуплятися в один
Вони ж не
Вже навозили цей.
день. Вони будуть помісячно розписані по мірі необхідності, в нас договір заключений.
Будуть возити, да.
І вони будуть по меншій ціні будуть возити і пілети.
До 1500.
Ми ж з ними ж договір заключений, вже термін.
Чуєш,
А вони тоді додаткову
Але ж незалежно що ми заключили,
Ну, а березень теж
Света,
Це ви планували на
Світлана, ви до кінця
чи в залежності від того буде індексація
опалювальний чи на наступний весь поточний?
Ні, на опалювальний.
йти.
Вони можуть підняти ціну, але тоді треба довідка торгово-промислової палати, коли піднялося.
Тобто до 15 квітня.
Ну,
У нас щось. Давайте ще 1500 туди і все.
Воно, звісно,
Ну тоді
Може бути.
І тільки розкладіть.
Ну тоді сюди 500 тисяч додатково, тільки ми між закладами розформуємо.
Ну так, на школи, садочки ж там більше надо.
Да. 1 597 тисяч 500 буде. А розформуємо ці 500 тисяч.
Віталь, 1 600 000 вже заокруглити і все.
Ні, ну вони ж просили, да,
А, вже
А,
597, так?
Ну, хорошо,
Через
Заокруглити і все.
500 тисяч додатково розформувати між закладами на пілети. Так що стосується чи шкіл, чи там на садочки, на школи.
Ну, так. Ну,
Додатково. Ну, це все пілети будуть йти за рахунок вільного залишка, там 500 тисяч, ну, ми можемо, звичайно.
І ще в мене запитання.
Я розумно, щоб ми так
Да.
До Люби і до Світлани.
без діла.
Отакий варіант по зарплатах влаштовує, не буде там...
Який? Ми ще нічого не вирішували по цьому.
Почекайте з зарплатами, да, це ще.
Ні, отакий, який зараз буде, вас влаштує, влаштовує те, що ми проговорили?
Який буде?
Ви ще не чули.
Ні, ну ми ж проговорили.
Ми ще його не про це, ми ще будемо дивитися розрахунок і ми ще проговоримо. Ми трохи це не почули.
76 тисяч зараз у мене тут
76 тільки зараз.
Дає
Да. А ми передивимося ще і будемо і оргтехніку дивитися по цьому. Це буде що садочок Степанки?
Цю економію скільки можна було б і...
Зразу.
А, ну для стимулювання.
Що ти говориш?
Садочок Степанки, що там відноситься?
А що садочок Степанки? Як вирішиться питання про на земельній сесії, про обмін, тоді буде вирішуватися по садочку Степанки. Воно ж прив'язка там, не знаю.
Да. Є ще питання?
Ні, то
Почекайте, по зарплаті.
По зарплаті зараз я сюди включила в зміни, які погоджені 76 тисяч першої статті, 16 другої.
А ті ми подивимося,
Вона тоді питала.
Решта
торгуємо, і може з ноутбуками, може вам що докупимо.
Це ж вже до відділу освіти. Що ж ми вже тут
Коли?
Ні, то питання
посуди? Вони писали клопотання.
Коли?
Питали, да?
Вони писали, але чому вона їх не
Інна Михайлівна.
То ми додамо.
повиносила, я не знаю.
Коли?
Ну тільки як продивимося.
Коли? Сесія в п'ятницю.
Та я згідна.
Треба було завчасно це робити.
Да, попробуємо до сесії.
Ну, блін.
До сесії.
То що, комісія буде ще до сесії збиратися ще?
Ну, у мене не буде точно.
Комісія не збереться.
Ну зараз ми не обговоримо це, бо це треба все дивитися і вже.
У мене на сесії.
Ви ж все одно в кінці місяця ще одну соберете сесію.
Та не будемо ми вже може збирати. В кінці місяця мають точно.
Ну, цієї одної...
Це не вирішує питання. Це значить, ми не задовольнили те, що людям треба.
Та ми додамо, але давайте все в кінці місяця, значить, тоді передивимося.
Коли? Та не буде, не буде вже в кінці місяця сесії.
Та ви ще тричі сесії соберете в цьому
Це значить, вони те, що понаписували, ми їх не задовольнили.
Розгляньте те питання за мінусом отих, що до
Ну як ми от правильно, щоб його розглянути, треба щось дивитися.
Ну, як ми розглянемо? У нас немає
У вас розрахунки є, Свята?
А де?
Скільки треба адмініструвати? Давайте зараз.
І ми зараз будемо вести розрахунки. Не треба зараз розрахунки.
Не треба?
Ну от зараз ми будемо дивитися розрахунки.
Як скажете, вона зачитає.
Ні, зачитай. Світлана.
Ми можемо до кінця.
Зачитай, скільки там можна адмініструвати на ті от дні.
Дивіться, щоб чесно розглядати, на наступній сесії все буде вона.
Ні, ну у нас не вистачить на зарплату.
Так їх не вистачить знову до зарплату заплатити. Зараз знову зарплата буде
Минулому місяці, зараз.
Ні, так, а оці 93 тисячі, що кидають?
менше, ніж 76.
76 і нарахування там 17 чи скільки?
Так вони йдуть на одного працівника, Інна Миколаївна. Якщо завтра навіть приходить цей працівник на роботу, завтра вони взяли. І знову в них не вистачає на зарплату.
Це неправильно вирішено. Давайте зараз от мінусуємо те, що ми проговорили, коли я не була. І Світлана, будь ласка, скільки там треба адмініструвати?
Давайте, дивіться, ми так
Ну, я покажу, який ми робили розрахунок приблизно, який ми планували.
Ну давайте, давайте. Ну нехай дивляться, слухай, що нам бояться?
Ні, нічого.
У них такі зарплати, за які ніхто сюди, за яких ніхто сюди працювати не піде, Віталій Іванович.
А ви бачили?
На такі зарплати.
Ні, ну у нас планувалися зарплати, що по 17 тисяч у наших спеціалістів буде.
А остальних вали прямо зарплата.
Це якщо додавиться.
Да, якщо буде 135%, то буде, получається, по 17 тисяч.
Може, хлопці?
У мене буде 22, у Яни Олегівни 27.
Вони симпатичні.
Дивіться, оце викреслюйте, оце зразу. Оце мінус.
Ні, Вони ж
Ні, ну, викреслюю.
Да, викреслюйте.
вони ж
Скільки з урахуванням це? Це 128.
Там сидять.
Я вам пропоную зараз розрахувати 100, дати 100, щоб вам вистачило на зарплату, а потім ми розрахуємо і подивимося більш точно.
Ну, давайте.
Ну оце буде в комплексі. По всьому.
Ні, ну ми сказали, що ні. Просто що ми вирішуємо зараз питання, що ми дівчат було по 17, у мене 22, 27. Якщо це дається добро на сьогодні, всі будуть працювати.
Ну, відмінусуйте те, що Віталій говорить.
Значить, не будуть.
Тільки в нас нема куди.
Ми можемо зараз дати 100,
Це тебе вже 150 людей.
Ні, це ось оце прораховано.
Ну, зарплати, це премії чи
Ні, ми зараз ставимо
Оце сума, яку ми будемо платити
якщо там зі змінами окладу.
Це без оцього
без, це чистими
Зараз ми їм даємо 120 а потім будемо переговорити.
Світлана, так поки що чую, так? Хорошо? Так, все. Отак, так? То тоді озвучте суму за мінусами всього, Тамара, озвучте суму, щоб було.
Ні, ну тоді, значить, на першу статтю додаткову на заробітну плату 21 тисяч 100 тисяч, ну і 22 тисячі єдиний соціальний внесок.
Так, хорошо.
Нарахування на заробітну плату.
Ну ми можемо проплатити у цьому місяці по 17 тисяч дівчатам, чи ні?
Це до тих-
Може.
Зможе.
Ні, ну щоб це прийнято було на комісії, щоб ми
Якщо якщо бухгалтер каже, зможе.
Так, щоб зробили відділ без змін.
І ще, Тамара, дивіться.
без збільшення.
По білетах ми все-таки, Віталій, Іванович, по білетах ми плюс 500, тут оте, що тільки що проговорили.
Да, узгодили.
І останнє запитання, з чого і коли будуть придбані ще плюс ноутбуки?
Подивляться з другої статті економія ЄСВ.
З економією ми зможемо без рішення сесії купити?
І ми потім перекинемо.
Ні, не зможемо.
Коли?
Це тільки рішення сесії.
Так я ж кажу, ну давайте зараз приймемо рішення якесь.
А як ми не знаємо, яка там економія?
А як ми зараз ні цифр, ні
Що ви хочете прийняти рішення? Ми ці закупляємо.
Ну ми знову всім даємо, там даємо освіті, там даємо.
Це, Ігор Миколаївич, ми це проговорили вже.
Ну що проговорили?
Ми проговорили.
Це не вирішення питання.
по 13, по 14 тисяч ми закупляємо, а те ми обговоримо і закупимо, може більше.
Коли?
Ну, як буде час у нас.
Коли, як буде час?
Сесія. Все, давайте далі.
Коли?
Є ще запитання?
Чотири системні блоки.
Це не
Чотири системні блоки. Зараз ми даємо.
Це з нами вже, так?
Чотири зараз. Ми подивимося, де.
Це Світлані Іванівні, бо це всі
Та цілий рік дивляться, де
Да.
Чи мені писати?
системні блоки, де це ніхто нічого не каже.
Миколаївич, буде все нормально. По цьому. Іванівна забере один свій зараз. А там ми подивимося і будемо викидати.
Так, Ігор Миколаївич, один комп'ютер, який знаходиться в бухгалтерії, дівчатам треба стаціонарний. Вони працюють із стаціонарним.
То ми стаціонарних чотири.
І
Да, то ми ж уже.
Все, питання вирішення, а ви опять сюди.
Подасте, да? Я ж питаю.
Аби ви всіх так захищали, як той підрозділ.
Не тільки.
А, Все, давай.
Ви тільки що хотіли забути бухгалтерію, якби не зараз.
Да, ні, не Давай голосувати.
І вони в цьому місяці б не отримали.
Так, питання якого? Немає. Нечаєнко.
За.
Кирпичний.
Це не робота.
За.
То чотири системники, бо ви вже розділили.
Куч. Гаврилова. За. Рішення прийнято 5. Так, наступне питання. Про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у сфері надання освітніх послуг.
Да, пропонується схвалити проект договору. Це типова процедура згідно закону України про співробітництво територіальних громад. У нас вже є діючий укладений субвенційний договір, а це просто на вимогу законодавства. Тобто чисто просто формальність для реєстрації в міністерстві.
Нечаєнко.
За.
Тертичний. Куч.
За.
Гаврилова.
За.
Клименко за. Рішення прийнято. 5. Що, питання всі?
Все, питання всі розглянуті. Всім дякую.